Українська мова, уроки п'ять шість, частина два. Тема уроку української мови «Українська мова у світі», мовне дерево, будова слова, орфографія. Тема уроку читання «Езопова мова», байка Езопа, хлібороб і орел. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши невеличке відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Федір Пантов.
Відтворіть цю невеличку афірмацію з пам'яті. Чудово! Прочитаємо з вами текст та заповнимо пропуски. Серед мов світу є дуже схожі між собою, є схожі віддалено літера Д, а є не схожі на жодну іншу. Схожі між собою мови науковці поділяють на мовні сім'ї, апостроф, так, усього виокремлено більше, ніж двісті таких сімей. Найчисленніша сім, сім'я, так, апостроф, індоєвропеї сіка, м'який знак. До неї входить понад сто п'ятдесят мов. Серед них і Україна, сіка, так, м'який знак. Здає, тіся, м'який знак, дивним, але це так. Мови далекої Індії та Європи в прадавні часи були близькими, так, м'який знак. Сім, сім'ї, так, апостроф має бути, поділяють на групи, групи на підгрупи, щоб показати міжмовні зв'язки, так, апостроф, придумали зображувати їх у вигляді гілок мовного дерева. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас мови у світі, які схожі між собою, а які не схожі на собою? А як науковці поділяють а, мови, на, всі мови? А яка найчисленніша мовна сім'я? А до якої мовної сім'ї входить українська мова?
Давайте з вами розглянемо ось таке зображення мовного дерева. Можете в себе знайти це саме дерево в самому кінці підручничка. Отже, це в нас індоєвропейська прамова, індоєвропейська мовна сім'я. Дивимося, в нас поділяється вона на декілька гілочок. Це в нас групи, група грецьких мов, група індійських мов, іранських мов, слов'янських мов, германських мов, романських мов, кельтських мов та анатолійських мов. Знайдіть, будь ласка, нашу українську мову. Так, ось вона, до якої групи належить? До слов'янських мов. Давайте подивимося ще, які подібні до України, до, навіть ми не скажемо, що подібні до української, а які схожі з українською мовою. Так, це білоруська, російська, польська, чеська, словенська, болгарська, сербська, хорватська. Тобто це все слов'янські мови. Так. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, вправа чотири. Перепишіть у робочий зошит другий абзац. Найчисленніша сім'я індоєвропейська. До неї входить понад сто п'ятдесят мов, серед них і українська. Здається дивним, але це так. Мови далекої Індії та Європи в прадавні часи були близькими. Перепишіть цей другий абзац. Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличку презентацію про відомого польського композитора Міхала Огінського. В кінці відео скажете мені відповідь на таке запитання. Що цікавого ви дізналися? Увага!
Міхал Клеофас Огінський – видатний польський композитор і політичний діяч. Він народився двадцять п'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят п'ятого року неподалік від Варшави. Міхал Огінський написав велику кількість бойових пісень, маршів, полонезів, але найбільшу славу йому приніс полонез «Прощання з батьківщиною», більш відомий як полонез Огінського.
Полонез – це урочистий танець. Він з'явився у Польщі приблизно в п'ятнадцятому столітті та виконувався виключно на весіллях. Через сто років полонез стали танцювати в багатьох європейських країнах, а в вісімнадцятому столітті полонез танцювали в усіх королівських дворах Європи. Саме тоді й з'явився видатний твір Огінського. Полонез «Прощання з батьківщиною» або Полонез Огінського, написаний у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. До полонезу Огінського було написано чимало віршів. Найбільшої популярності набула пісня у виконанні білоруського ансамблю «Пісняри». У сучасній Польщі полонез Огінського «Прощання з батьківщиною» вважається музичним символом країни. Були навіть пропозиції зробити цю музику польським гімном. Цей неперевершений танок виконується у польських школах на випускних вечорах. Полонез Огінського знають і люблять в усьому світі, виконують на концертах. Досить часто використовуються рингтони і сигнали виклику мобільних телефонів із цією мелодією.
Скажіть мені, будь ласка, яку цікаву інформацію ви дізналися, переглянувши цей відеофрагмент? А що таке полонез? Прочитаємо з вами уривочок пісні українською мовою на музику «Полонез Огінського», слова Михайла Роха. Пісня летить удалечінь, адже десь там, серед лісів, стоїть над річкою мій рідний дім. Чекає на мене кохана, й мати на дорогу вигляда. Спробуємо з вами прослухати уривочок пісні польською мовою. Увага!
Kiedy ojczyzna daleko jest, to boli dusza, serce grzmi. Rozpaczał na wygnaniu książę Ogiński. Jego ukochaną Polskę na lat wiele wymazano z map.
Więc napisał poloneza, który wzruszał prapradziadów naszych. Kiedy ojczyzna daleko jest, to boli dusza, serce krwi. Rozpaczał na wygnaniu książę Ogiński. Jego ukochaną Polskę na lat wiele wymazano z mapy. Więc napisał poloneza, który wzruszał prapradziadów naszych.
Скажіть мені, будь ласка, чи вдалося вам почути слова, які в нас схожі на українські? Які це були слова? Дуже добре. Перегортаємо з вами сторіночку. Сторіночка у нас шістнадцята. Прочитаємо з вами текст та виправимо помилки в записі речень, заповнимо пропуски. Як давно існує українська мова? Відповідь на запитання, так, літера І, літера Н, підкажуть писемні, так, літера І, пам'ятки, апостроф, що збереглися до нашого часу. Та крапка, молодці. Вони доводять, що давньоруська, так, м'який знак, мова, десять-одинадцять століть схожа на сучасну українську. Так, наступне речення з великої літери. Це предмети, так, літера С, написами літера І, які не підробиш. Наприклад, монети князя Володимира Святославовича. Князя з маленької літери чудово. Карбовані в дев'ятсот вісімдесят восьмому — тисяча п'ятнадцятих роках. Меч коваля Людоти. Коваля з маленької, Людоти з великої, так. Графіті в Софі, в Софіївському соборі. Так, з великої літери м'який знак. Отже, скажіть мені, будь ласка, яка мова передувала українській? Які є тому підтвердження?
Дуже добре. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та заповнимо пропуски. Підкреслимо нову інформацію. У префіксах роз, без завжди пишемо букву З. Розбити, розпалити, беззубий, безліч. Перед К П Т Ф Х пишемо префікс С, наприклад, скинути, спекти, стерти, сформувати, схопити. Якщо корінь починається кількома приголосними звуками, пишемо префікс зі, розі. Наприклад, зіскочити, зіставити, зіштовхнути, зів'ялий, розібрати. В інших випадках пишемо префікс з, зекономити, зсунути, зшити змалку. Що у нас нового з'явилося? Так, якщо корінь починається кількома приголосними звуками, пишемо префікс зі, розі. Виділіть третій абзац. І тепер з вами потренуємося в правописі самих слів. Додамо до слів по одному з префіксів, які наведені у правилах. Отже, поставте відео на паузу і спробуйте дібрати свої префікси, які у нас е, у навчальній одиниці записані. Давайте перевіримо. Розмалювати, зіграти, наприклад, або розіграти. Так, зігріти або розігріти, можна і так, і так. Так, зварити або розварити, скласти, сточити, так, зіставити, зіб'ють або розіб'ють, розів'ють, розімнуть, наприклад, зімнуть. Тобто ми бачимо, що до деяких слів у нас можна дібрати декілька префіксів. Так, наприклад, розізлять, розільють, зільють, беззвучно, безсоромно. Тобто ми можемо зробити висновок, що до деяких слів ми можемо дібрати не один префікс. І відповідно від цього значення слова в нас також буде змінюватися. Сторіночка сімнадцята. Отже, поставте відео на павня-, на паузу та виконайте бій зі змієм. Відчуйте себе героєм, виграйте бій з підступним змієм. Перемогу здобудете, якщо виконаєте усі завдання правильно. Маєте на це чотири хвилини. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Тепер перевіряємо. Позначте рядок, у якому всі слова записано правильно. Це в нас рядочок Б. Абрикос, пшениця, черешня, кукурудза. Друге, познач просте речення та виправ помилки. В першому в нас з великої літери в кінці крапочка. В другому реченні немає помилок, в третьому також немає. Просте речення у нас варіант Б. Чому? Тому що в першому реченні мова, що робить, навчає, мова, що робить, виховує. Дві граматичні основи. Тут в нас сім'ї, що роблять, об'єднують, одна граматична основа. І В, пам'ятки, що роблять, підтверджують, мова, що робить, має. Тобто дві граматичні основи. Позначте правильне твердження. Правильне твердження в нас: українська мова входить до індоєвропейської сім'ї. Четверте. Позначте рядок, у якому всі префікси вжито правильно. Це в нас рядочок В. Розігріти, зістригти, сплести, розплести. П'яте. Укажіть словосполучення зі словами в переносному значенні. Це в нас словосполучення лагідна стежка, шепіт листочків. Чому? Тому що стежка в нас не може бути лагідною, листочки не можуть шепотіти. Шосте. Укажіть рядок слів з ось такою будовою. Префікс, корінь, закінчення і основа. Так, це в нас варіант А. І укажіть рядок синонімів. Так, варіант Б. Гарний, привабливий, мальовничий. Чудово, молодці.